Сьогодні третє березня, п'ятниця. Господь вже чекає на цю молитовну зустріч з тобою. Отож, можеш довірити йому все, чим стурбоване твоє серце, як твоєму найкращому другові. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Коли Ісус ще говорив, надійшов Юда, один з дванадцятьох, а з ним і сила народу з мечами та дрючками від первосвящеників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу ж підійшов він до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю», та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов єси, друже?» І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один із тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча і, ударивши слугу первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав до нього: «Вклади твій меч назад до піхви, всі бо, що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більше, як дванадцять легіонів ангелів? Як же то збулися Писання, що воно так мусить статися?» Тоді Ісус промовив до народу: «Немов на розбійника вийшли ви з мечами та дрючками, щоб мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи у храмі, і ви мене не взяли. Та все це сталося, щоб збулися писання пророків». Тоді всі учні залишили його і повтікали.
Юда та інші, хто прийшов силою схопити Ісуса, насправді не застали Його зненацька. Часто люди поводяться найгірше, коли несподівано приходить якась загроза. Але молитва може все змінити, надати сили і спокою. Христос не втікає, а чекає, бо прийшла Його година. Ісус не перестає бачити в Юді вибраного апостола і друга. Чого прийшов єси, друже? Це питання дуже схоже на інше, з яким він колись звернувся до учнів, які йшли за ним після хрещення. Чого шукаєте? Так важливо, ідучи за Христом, робити це лише задля Нього самого, бо кожна інша ціль так чи інакше веде до відходу чи зради. Ісус не дозволив боронити себе силою. Неможливо захистити любов, святість, мир за допомогою насилля. Іноді християни бажали захистити церкву і самого Бога, керуючись не стільки законом Божим, але радше законами цього світу. Проте добра новина ніколи не полягала в тому, що вже більше не буде труднощів, небезпек, неприємностей і несправедливості. Вона не полягала в силовому тріумфі над злом, але радше в тому, що Бог нас любить та прощає, і ми, в свою чергу, в ньому черпаємо силу і любов для нашої щоденності.
Коли брати старозавітнього Йосифа продали його в рабство, то вчинили великий гріх. Проте сам Йосиф, ставши великою людиною в Єгипті, не став їх звинувачувати і карати, хоч отримав для цього і нагоду, і владу. Але навпаки, став їх потішати. Це тому, що Йосиф побачив своє скитання в світлі Божого провидіння, як можливість стати великим і врятувати життя багатьох, а особливо рідних та найближчих. Також зрада і хресне поневіряння Ісуса обернулися можливістю спасіння і для тебе. Писання пророків, яке мало збутися, збулося і для тебе, і для кожного людського життя на цій землі. Можливо, це Боже Слово про нічний напад на Господа хоче відкрити і тобі якесь нове світло.
Коли Ісус ще говорив, надійшов Юда, один з дванадцятьох, а з ним і сила народу з мечами та дрючками від первосвящеників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу ж підійшов він до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю», та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов єси, друже?» І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один із тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча і, ударивши слугу первосвященика, відтяв йому вухо.
Тоді Ісус сказав до нього: «Вклади твій меч назад до піхви, всі бо, що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більше, як дванадцять легіонів ангелів? Як же то збулися Писання, що воно так мусить статися?» Тоді Ісус промовив до народу: «Немов на розбійника вийшли ви з мечами та дрючками, щоб мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи у храмі, і ви мене не взяли. Та все це сталося, щоб збулися писання пророків». Тоді всі учні залишили його і повтікали.
Можеш просити у Господа серця вільного і чистого, щоб любити і прощати, тому що ти досвідчив, як великодушно Він прощає тебе, знаючи, як вивести твою життєву дорогу на зелене пасовисько і тихі води свого царства любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.